Ярославе, ми раді тебе вітати у нас в студії. Нашим глядачам розповімо, що сьогодні до нас завітав Ярослав Нищик, колишній військовослужбовець сто вісімнадцятої бригади. Ярославе, раді тебе бачити.
Доброго дня.
Ярославе, перше запитання. Твоє рішення піти воювати, воно було зважене, ухвалене на якомусь сімейному консиліумі, чи ти просто в один момент вирішив, що ти йдеш і пішов?
Ну, і на кінець січня дві тисячі двадцять другого року я вже розумів, що буде повномасштабна агресія Російської Федерації проти України. Дружина поділяла мою точку зору, що це відбудеться. І, власне, в нас не стояло питання, піду я воювати до війська чи не піду, тому що, ну, я вважаю, що в такій ситуації кожен чоловік мав бути в Збройних силах, мав бути в сил-, в підрозділах силових структур для захисту територіальної цілісності і суверенітету України.
Тобто якихось вона тебе не відмовляла, якихось там сімейних таких нарад не було?
Е, Вже під час моєї служби в Збройних силах у неї от виникло питання, що от навіщо воно тобі це все, он подивися, скільки молодих хлопців, е, ну, не бажають служити, скільки там людей із більшими статками не бажають брати до рук зброю, захищати ці статки. Ну, власне, у нас розмова підійшла до ф-, до фіналу, скажімо так, тим, що я пояснив, що краще я буду захищати чиюсь розбомблену хату на Донеччині, ніж хтось буде захищати мою розбомблену хату на Черкащині.
Загалом, скільки ти прослужив десь, ну, приблизно в місяцях?
З двадцять, з двадцять четвертого лютого і до дев'ятнадцятого вересня. Тобто сім, сім, більше, майже сім місяців.
Тобто ти буквально в перший же день пішов, так?
Так, в перший день о шостій годині ранку я вже був в пункті комплектування окремого батальйону. Я не впевнений, що кор-, що правильно буде зараз ну, для запису наз-, називати номер, е, батальйону. Е, був в пункті комплектування, там сталася трохи дивна ситуація, що коли я з товаришами вже туди приїхали, то чергові нам сказали, що ви надто рано приїхали, офіцери будуть тільки на дев'яту годину, коли почнеться робочий день. Ну, тобто це так трошки.
Угу.
На Черкащині всі сторони летять ракети, але...
Була ситуація, ну це ми ще навесні могли читати, що багато добровольців тоді прийшло, і чоловіків і з бойовим досвідом, і без нього. Але потім вже ми побачили, що брали далеко не всіх, і були питання там у когось по здоров'ю, у когось не було. Яка у тебе ситуація? Легко пройшов всі ці етапи чи як?
Та не було ніяких етапів. двадцять четвертого числа приніс документи, Мені сказали наступного дня з'явитися в іншу точку міста Черкаси. Все, отримав зброю. Правда, ну, все, все решта, окрім зброї і боєприпасів, отримав вже наприкінці квітня. Тому фактично у нас був великий циганський табір, хто в чому прийшов, тому був. Загалом всі, хто двадцять четвертого — двадцять п'ятого числа з'явилися в пункт комплектування батальйону, були зараховані до його складу.
Ти до цього мав уявлення, як тримати зброю, як стріляти з нею, чи вже вчили все з нуля там?
Ні, в мене був досвід користуватися зброєю.
Певний досвід був. Що було найскладніше, вже говорю про те, коли ти потрапив у зону бойових дій, вже після навчання для тебе там?
Ну, та завжди найскладнішим є емоційний момент, тому що коли ти на позиціях безвилазно там перебуваєш п'ятнадцять-двадцять днів, починає формуватися, немає зв'язку, немає інтернету, немає нічого, починає формуватися інформаційний вакуум. На жаль, в підрозділі була не налагоджена робота тих, кого в радянський час називали замполітами, не була налагоджена робота військових психологів, тому, власне, особовий склад батальйону був відданий сам собі. І от момент переступити цю емоційну прірву.
Можна сказати, що ти їхав на війну, маючи певні ілюзії, а коли приїхав, то вони там розвіялися.
Е, ні, ілюзій не було. Е, я навіть скажу, що я був готовий, що я можу не повернутися звідти. Ну, не було якогось такого надзвичайного страху, боязні чи чого-небудь. Рішення було прийнято, якщо приймаю рішення, то вже такий характер, що рухаюсь по тому, вже його не змінюю в процесі того чи іншого життєвого вектору. І рішення є, його треба виконувати. Але, звичайно, що одна справа розуміти, що ти можеш загинути там, а інша справа в бойовій обстановці, доба за добою, розуміти, що ось, ну, оцей уже вихід, швидше за, швидше за все, може бути твоїм приходом.
А якщо говорити про ілюзію явлення про війну, бо оскільки я зрозуміла, навіть багато людей, українців, хоча війна у нас з дві тисячі чотирнадцятого року триває, вони були дистанційовані від цього. Чи так уже тебе не було, що війна йде не за тими правилами, канонами, як ти собі, можливо, намалював в уяві?
Скажімо, не, навіть не так скажу. Війна – це дуже брудна штука. В ній нема того романтизму, який міг виникнути, читаючи книжки, переглядаючи кінофільми, дивлячись пафосні телесюжети і все інше. Війна – це бруд, це кров, це смерть, Це бруд, який в'їдається в кожну клітинку твого тіла, і поступово ти звикаєш, ну, до того, що все навколо сіре або чорне.
Продовжуючи цю тему, наскільки я розумію, війна – це не тільки наступ, це не тільки оборона, це не тільки безперервні бойові дії, іноді це очікування, яке, ну так, судячи з деяких коментарів військових, воно іноді психологічно сильніше тисне, ніж сам процес, під час якого ти там відчуваєш певний адреналін. У тебе було таке відчуття?
Ну, я скажу так, що взагалі моя служба в Збройних силах України, можливо, це пов'язано з підрозділом, можливо, в інших підрозділах по-іншому, це постійне очікування.
Мгм.
Це постійне очікування вищестоящого командира, який постійно звідкись кудись запізнюється. Це постійне очікування подачі команди, це постійне очікування часу, коли ця команда буде змінена, і ти ніколи не поспішаєш виконувати команду відразу, тому що в дев'яносто відсотків ситуації вона буде змінена або скасована. Ну, це все, що називається той армійський бит російської мови, армійський досвід, армійський побут. Так само в зоні бойових дій це постійне очікування, але знову ж таки, ну, як це відбувається? У війну являються атаки, контратаки, бої. дев'яносто дев'ять відсотків часу ти в окопі сидиш під обстрілом, ти не бачиш супротивника і просто слухаєш, що летить в твій бік.
Дуже часто багато аналітиків аналізували, як українська армія змінювалась умовно з радянських часів до чотирнадцятого року, з чотирнадцятого року ось до нинішніх часів. Зі свого досвіду ти можеш сказати, що відбувалося щомісяця еволюції під час цієї вже повномасштабної війни?
Всі ці зміни пов'язані із офіцерами, які перебувають на своїх посадах. Є офіцери, які бажають вчитися, які бажають вдосконалюватися. Є офіцери, які не мають найменшого бажання вчитися, і є офіцери, які мають бажання, але не мають можливості. Тобто це постійно, це особливо стосується командирів там взводного, ротного рівня, коли просто різноманітні накази тут копай, тут закопуй, задовбують і командирів молодшої ланки, і сержантський, і солдатський склад. Ну, от, власне, таким чином.
Загалом створення тероборони, і ми зараз бачимо її теж певну еволюцію, ну, по суті, вже яка тероборона, це підрозділи Збройних сил України, у яких вже є бойовий досвід, але загалом це було правильне рішення створення? Ну, можливо, да, воно мало свої недоліки, але все ж.
Тероборона в планах своїх, наскільки я розумію, мала забезпечити в разі прориву військ на територію Центральної і Західної України, військ Російської Федерації, мала забезпечити розгортання партизанської більше війни. По факту, оскільки кадровим підрозділам прикордонних військ, Нацгвардії, Збройних сил України вдалося зупинити російські війська на півдні, на сході держави, на півночі їх вибити за територію України, стало питання, що чи є логічно тримати, я думаю, кількасот тисяч в тій чи іншій мірі підготовлених, озброєних військовослужбовців, платити їм заробітну плату, якщо вони знаходяться в тилу.
Ти був мобілізований за станом здоров'я, наскільки ми розуміємо.
Демобілізовано, демобілізовано, так, так.
Демобілізований за станом здоров'я.
Е, ну, в мене, скажімо так, наслідки трьох контузій вилилися в дуже важку ситуацію і в психічному стані, і у фізичному стані.
Коли ти зрозумів, що ти будеш демобілізований, ти відчув полегшення чи розчарування, можливо?
Е, я вам скажу, що служба в армії – це така річ, з якою, напевно, дуже довго не можна проститися. Сьогодні у нас двадцять перше, здається, грудня, я ще, якщо двадцять друге, я ще сьогодні зранку їздив в свій підрозділ, відвозив військовий квиток, тому що там не все вписали, відвозив заяви, щоб мені видали документи, які мені мають видати по звільненню і все інше. Тобто ну, три місяці я ніяк не можу до кінця розпрощатися.
Якби дозволяв стан здоров'я, ти повернувся до служби?
Скажімо так, в мене прийнято, ну, для себе прийнято рішення, що якщо почнеться знову загострення, другий етап, ну, скажімо так, те саме, що було в лютому, прорив на Київ і так далі, то буду повертатися. Але вже навчений, знову ж таки, армійським досвідом, я вже підрозділи піхотні не дуже хочу повернутися. Інша справа в тому, що в мене військово-облікова спеціальність суто стрілецька, командир стрілецького відділення, і ну, є нюанси, але я розумію, що в разі поганої геть ситуації, навіть із своїми проблемами з головою я війську згожуся, але от самому не хотілося б, щоб так сталося.
Наразі зареєстровано законопроект, яким посилюється відповідальність, якщо коротко так кажучи, за дезертирство військових. Розділилися думки суспільства і, зокрема, вищого командування стосовно ухвалення цього законопроекту. Як твоє ставлення? Зрозуміло, що тебе це вже не стосується, проте все ж хотілося почути.
Ну, принаймні, поки що не стосується.
Поки що так.
Ну, я, я, чому поки що? Тому що я розумію, що в разі там подальшої мобілізації, швидше за все, що така категорія військовослужбовців, які, як і я звільнилась по тих статтях, вони будуть повторно мобілізовані до лав Збройних сил.
Mm.
Тому ставлюсь до свого цивільного стану, як до, як до довгострокової відпустки, скажімо так. А по законопроекту, е, на жаль, немає нічого чорного і білого, переважно все сіре. Хто є переважно противником цього законопроекту в категорії військовослужбовців? Це військовослужбовці, які служать, скажімо так, в елітарних підрозділах. В підрозділах десантно-штурмових військ, в підрозділах Національної гвардії, в підрозділах морської піхоти, в підрозділах, де командирський склад налагодив нормальний контроль за особовим складом. В підрозділах, де є проблеми контролю за морально-вольовими якостями і так далі особового складу, прихильниками цього закону є офіцери, які не здатні нормально керувати особовим складом, тому що вони розуміють, що вони матимуть повні права. І, на жаль, прихильниками цього закону є такі військовослужбовці, як я. Коли я просто в ситуації, коли мої безпосередні командири не могли налагодити контроль за так званими аватарами, коли я змушений був ходити в наряди, оглядатися в зоні бойових дій, щоб не було ніяких наслідків з цього. Я ж не є там прихильником ЗОЖу, так? Але мені якось так здавалося, що ну, якщо вже військовослужбовець заїхав в зону бойових дій, я їм, я навіть хлопцям цим казав, кажу, ну ви розумієте, що зараз ви загинете, вам роблять аналіз крові на підставі того, що у вас є алкоголь в крові, ваша родина не отримає жодних виплат. Родини, дружини, діти цих фактично людей будуть змушені позичати кошти, щоб поставити їм пам'ятник на могилі. Але насправді, ну, це дуже мало до кого доходить.
Ти вже згадував і за фізичні аспекти здоров'я військовослужбовців, і за психологічні. На твою думку, чи кожному військовослужбовцю, дасть Бог, після нашої перемоги вже, потрібна буде психологічна підтримка?
Я ж не є кваліфікованим психологом, тим більше військовим психологом.
Ну,
Мені здається, що безпосередня участь в бойових зіткненнях свій відбиток на психологічний стан військовослужбовця в будь-якому випадку накладає. Зрозуміло, що якщо військовослужбовець прослужив на кухні в харчовому блокі за сімдесят кілометрів від лінії фронту, то йому потреба психолога навряд чи буде потрібна. А от ті, хто брав участь в бойових зіткненнях, вони обов'язково мають, мають отримати послуги військових психологів. І більш того, мені здається, що вже зараз на державному рівні Потрібно напрацьовувати і приймати програми ресоціалізації військовослужбовців. Тому що вже зараз є військовослужбовці, які за станом здоров'я, за всім якимись іншими причинами демобілізуються, звільняються в запас. І багато хто з них виявляє, що за сім-вісім місяців ситуація на мирній території суттєво змінилася. Багато хто не може знайти себе в мирному житті, в когось з лютого місяця там розвалився повністю бізнес, в когось закрилась установа, в якій він працював, він не може знайти робочого місця. Купа причин. Мають бути вже державні програми, вже прийняті. По факту на позавчора вони мають вже бути прийняті. Але якщо не прийняті, потрібно приймати терміново зараз ці державні програми, які допоможуть військовослужбовцям повернутися в мирне життя. Тому що афганські банди дев'яностих, проблеми з тим, що частина атовців вдалася до криміналітету в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, будуть квіточками після перемоги в цій великій війні. Тому що просто буде демобілізов-, будуть демобілізовані сотні тисяч молодих чоловіків, які навчені вбивати, яким доводилося вбивати, але яким, якщо держава зараз не поворушиться, не знайдеться місця в цивільному житті. І ми можемо повернутися до тої ситуації, яка була в Радянському Союзі після закінчення Другої світової війни, коли основою кримінальних банд стали колишні герої, військовослужбовці радянської армії, які перемогли фашизм, розгромили вермахт і так далі.
Що тобі особисто допомогло якось психологічно стабілізуватися?
Час. Потрібен час. Чим більше проходить час, тим, тим простіше стає. Зрозуміло, що зараз з'явилися інші думки, скажімо так, не назвав вже проблеми, але інші думки. Тому що спочатку це були, був типовий посттравматичний синдром. Зараз це розуміння того, що швидше за все мені доведеться знову повернутися на війну, а повертатися туди я не хочу, чесно.
Часто доводиться зустрічати дописи військових, наскільки важливо, коли вони там, щоб була підтримка і розуміння їх тут, в тилу. Ти відчував, ну, чи поділяєш їх думки, чи так само, як тебе твоя сім'я підтримувала?
Ну, там сто відсотків, що з боку родини в мене була підтримка, було розуміння, все інше. Але тут навіть, розумієте, не стільки про родину йде мова, тому що родина – це родина, з родиною завжди є контакт. Мені здається, що самої родини мало для того, щоб бути достатньо стимульованим Для того, щоб щохвилини, щогодини ризикувати життям. Потрібно розуміння цінності з боку суспільства. Не просто на словах, не просто виступи, не просто, ну, умовно, перші місяці там е, було достатньо того, що от я служу в З С У, мене люблять люди, це круто. Але ну, з кожним днем все більше з'являється допис, що там якийсь алкоголік в формі З С У щось начудив, там це зробили, там те зробили, і відношення. Поки що це поступово. Зараз ми проходимо чотирнадцятий рік. Знову. Ставлення до військовослужбовців змінюється. Попереду буде п'ятнадцятий, попереду буде шістнадцятий, попереду може бути ми тебе туди не посилали, але ну, тут знову ж таки люди, які живуть на умовно мирній території, мають розуміти, що реакції, як в шістнадцятому році, що ми тебе не посилали, і колишній військовослужбовець виходить там з автобуса, чи ще звідкись не буде. Тому що ця війна – це навіть близько не антитерористична операція. І таких людей, як приходили з антитерористичної операції одиниці, з умовною вавкою в голові, якщо говорячи простіше, зараз будуть сотні тисяч.
Якщо говорити про певну категорію людей, оці наші прихильники руського міра, яких досі Ес Бе У пачками, і не тільки по території України, на Черкащині таких випадків просто чисельна чисельність. Тут дійшли вже і до церков Московського патріархату нарешті. Вони не розчарували нас в лапках, там виявилися так само любителі руського міра. Чому досі так багато цих людей? Чому вони, бачачи, що руський мір нічого крім смерті не несе, все одно за нього?
Ну, по-перше, є люди, які готові продатись за копійку. По-друге, є моральні імбецили. Це, наприклад, колишній депутат Черкаської міської ради, сподіваюсь, Замирайло. От він моральний і інтелектуальний імбецил.
Угу.
От це люди іншої категорії. Є люди, які є в тому числі нащадками відставних радянських офіцерів, росіян за походженням, які наприкінці вісімдесятих, сімдесяті роки осідали на Черкащині, в Черкасах, біля річки, біля лісу, в прекрасному, прекрасних умовах, після служби на севері. І вони в відповідному дусі виховували своїх дітей, діти подекуди виховували своїх онуків. Дуже багато є в нас от прихильників руського міра саме серед цієї категорії. Е, багато прихильників російського міра у нас серед тих людей, які потрапили на Черкащину під час індустріальної забудови сімдесятих вісімдесятих років. В Смілі це, наприклад, завод «Оризон». Було дуже багато росіян з центральних регіонів Росії поселено тут. Вони залишилися тут, а жити в Україні, отримувати українську пенсію, вони ненавидять Україну. Така сама ситуація з деякими працівниками, колишніми працівниками так званої хімії в Черкасах і так далі.
Чому вони не виїжджають? Це якась загадкова <laughs> ситуація.
Це ж наслідки російської пропаганди. Вони не сприймають Україну як незалежну територію, як незалежну державу. Вони ставляться до території України як до колишньої частинки Російської імперії, як би вона не називалася. І вони вірять в те, що Україна буде загарбана і вони будуть тут далі жити, а хахли будуть в них обслугою. Це по факту є ніщо інше, як великоросійський шовінізм, великоросійський імперіалізм, який мало чим відрізняється від типового нацизму.
Ти вже згадував за ситуацію із адаптацією військових. Один з моментів – це знайти, облаштуватися, наприклад, якщо та робота, на якій ти працював, вона вже все там. Ти не можеш повернутися, у тебе бачили пост на Фейсбуці, ти також писав про працевлаштування, про пошуки. Як зараз у тебе ситуація?
Ну, бізнес мій благополучно загнувся. Його можна було б зараз спробувати ре... реалізувати заново. Причому запит є, але в мене немає жодного морального бажання, тому що це була, скажімо так, більше розважальна така категорія, щоб хтось, поки мої там хлопці, мої побратими гинуть під Бахмутом, щоб хтось тут двіжував нормально. Я не проти відпочинку, але, як правило, ну, відпочинок нормально сприймається, коли це сидить пара в ресторані. Коли збирається компанія дорослих дядьків призовного віку і вбухується до втрати свідомості, то ну, це має бути, як казав Кузьма, бито. Тільки він іншими словами це казав. Ну і, власне, в мене, я думав почати пошук роботи, товариш мій, директор одного з черкаських училищ, звернувся, запропонував, що є вакансія майстра виробничого навчання. Ну, власне, згодився, почав там працювати. Думав знайти ще іншу роботу, тому що насправді заробітна плата в сфері освіти далека від того, що, до чого я звик. Але, ну, скажімо так, десь робочий процес затягнув. Я не впевнений, що якби була інша краща пропозиція, більш оплачена, тому що я, я б там залишився, тому що зрозуміло, що як би не, як, як би не було гарно в, в колективі, яка б не була гарна атмосфера і все інше, які б не, не які б не були гарні умови роботи, але в першу чергу виходить заробітна плата. Я не впевнений, що я відмовився від більш високооплачуваної роботи, але ж, Друзі закінчились у дві тисячі двадцятому році. От, як тільки перестав бути секретарем міської ради, так відразу перестав для багатьох бути другом.
Ну, да, це, на жаль, да, стандартна ситуація для не тільки для міста Черкаси, і загалом.
Ну, це життя.
Але я бачу, ти продовжуєш волонтерити, допомагати своєму підрозділу, збирати то на одну потребу, то на автівки, то на ще якісь. І зараз, да, продовжуєш допомагати саме цьому, чи, в принципі, як звертаються люди, ти намагаєшся військові допомогти з якимись потребами?
Ну, скажімо так, я трошки допомагаю волонтерській організації «Койоти», черкаській організації. Ну, це, власне, там логістики. Воно, у мене є автомобіль, хлопці просять, а вони, ну, власне, що я буду казати, Черкаське вище будівельне училище, де я працюю. Вони базуються на базі цього училища. Зараз основна маса волонтерів – це викладачі цього училища, тому що хтось в Збройних силах служить, хто в АТО ще допомагав, хтось уже загинув, як Павло Собко. Тобто, ну, там щось перевести. А цільово, там, по закупівлях, по збору коштів, то працюю, власне, навіть не для свого батальйону, а для своєї роти. Тобто, ну, є, є перша, да, є перша рота, і все, і це по-іншому не міняється.
Безпосередньо, коли твої хлопці, з якими ти воював,
Перша рота попереду всього.
нам уже обіцяють дуже важку зиму, як тилу, так і фронту. Дуже багато зараз прогнозів, припущень, аналітики, там пишуть чимало постів. Враховуючи, що ти, ми часто читаємо теж певною мірою аналізуєш із свого досвіду, з того, що ти прочитав, яка твоя думка? Варто розраховувати, що цієї зими, весни настане такий переломний момент, і дві тисячі двадцять третього року ми таки зможемо уже, ну я не знаю, чи це буде така велика перемога, як там у багатьох уявленні, все один день призначили, перемогли, але все-таки той переломний момент, коли ми можемо сказати, що ми вже ось-ось і виженемо їх з нашої землі.
Я думаю, відповіді на це питання навіть Валерій Федорович Залужний немає. Безумовно, що ми всі хотіли б цієї великої перемоги. Ну, але буде як буде. Наша справа, поки ми в тилу, не нить, щоб не навантажувати своїми проблемами тих хлопців, які сидять в окопах. Їм точно набагато гірше, але вони не ниють. Значить, і ми не маємо права цього робити. Все.
Будемо сподіватися, що такі найкращі сподівання і ті, які тактики наших військових, вони справдяться і вже незабаром ми зможемо читати більше позитивних новин про перемогу нашого війська. Ярославе, ми дякуємо, що ти до нас завітав, поділився своїми думками. Ми нагадуємо, що сьогодні у нас був Ярослав Нищик, колишній військовослужбовець сто вісімнадцятої бригади. Дякуємо, що були з нами.